Маурісіо Почеттіно на конференції дав дуже позитивний сигнал Михайлу Мудрику. Аргентинець не тільки похвалив українця, а ще й розніс його конкурента. Після 6 місяців, як у випадку з Нкунку чи Лавією, треба зрозуміти, що ти маєш показати залученість, тренуватися дуже старанно щодня. Вони мають впливати на гру щоразу, коли виходять на поле. Зрозумійте, у нас тут не благодійність. Нам треба грати у футбол і перемагати. Оточення Нкунку скаржиться, що він не грав із Шеффілдом. Але це відбувається не тому, що ми не віримо в нього чи не віримо в Лавію. Це тому, що є багато інших гравців, які готові та працюють 6 місяців. І ми змушені впливати на гру за допомогою футболістів, які готові краще за цих хлопців. Наприклад, Мудрик — це фантастичний гравець та приємна особистість. Він дуже автентичний та справжній. Одне, що я можу сказати вам, Мудрик дуже чесний, надійний, щирий та спонтанний хлопець. Я вірю у нього як в особистість. А як гравець він знає, що повинен продовжувати ще вдосконалюватись. Він досі молодий та буде прогресувати, тому що має якість. Це гравець, який добре зараз виступає, і ми дуже щасливі. Звичайно, що з часом Мудрик стане ще більш важливішим футболістом. Він вже є таким, але повинен багато вдосконалюватись, бо його потенціал величезний. Наводить слова Почеттіно офіційний сайт Челсі. Ну а що взагалі ви думаєте по перспективам Мудрика в Челсі? Чи його це клуб і чи зможе Михайло все ж таки стати лідером синіх? Мені чомусь здається, що Почеттіно зможе все ж таки розкрити українця. Ну а ви свою думку залишайте в коментарях.